Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас ранок. Качки вже всім передають добрий ранок. І ось так, вчора відео не знімала, бо трішки свинка прихворіла, не знаю що навіть і чому, і взагалі. Ну, але ось так. Так що хожу, наблюдаю цілий день, настрою взагалі не було ще. Справи по Ютубу трішки вирішувала свої. Так що так. Кому цікаво, лишайтеся, а я вам щось обов'язково да й покажу. Ну що, друзі, неприємність в мене на господарстві. Свинка моя, щось з нею сталося, не хоче їсти взагалі нічого. Ось з вечора все стоїть, а вона така сумненька, лежить постійно. До опоросу вже лишилось не так багато, але ну, взагалі вона ніяка просто. Це якби було б там пару днів до опоросу, ага, можна було б зрозуміти. А так, ну я не знаю, що з нею. Живіт в неї трішки опустився. Не знаю, будемо бачити, буду наблюдати. Цілий день вчора хожу її, зганяю. Ну, вроді би, так як температури такої немає. Вона щось підійшла до корита, почмаконькала, почмаконькала і знову лежить, лежить, постійно лежить. Ну, ще до опоросу, як то кажеться, 3 тижні ще ж далеко. Ну, вона, бідолашка, геть якась, вона мені не подобається. Хожу її, зганяю, щоб трішки рухалася. Ну, будемо наблюдати. Дуже переживаю, у мене ніколи таке не було з свиньми. І ось так. Бока позападали в неї. Бо вже добу нічого не їсть. Вчора їздила на провірку до лісу. У нас, звичайно, не було дощів, дуже сухо, навіть моху немає. А ось по дорозі там колгоспний садок є, і назбирала, ну, такий невеличкий пакетик яблучок смачненьких. Так що ось такі у нас справи. В лісі дуже сухо, не знаю. У нас сьогодні то вночі пройшла гроза. То так. У нас сьогодні подача води. Мене питалися, це всі харчові відра, бочка не харчова, набираю так, щоб було. Мене питалися за воду, воду чекаємо, пообіцяли до 10 жовтня. Ну, будемо бачити.
І так, друзі, наготувала 13 баночок карась з маслом, з олією. Зараз несу до сусідів, вони поставлять в автоклав, так як вони там роблять консерви, і є лишнє місце, і ось я зараз занесу, і буде така консерва на зиму з автоклаву. У мене є на каналі, там, де я робила в каструлі без автоклаву, а ось це буде в автоклаві. Так що завтра обов'язково покажу результат. 13 баночок півлітровеньких. У нас вже під вечір качки, гуси повиходили на травичку попастись. Вже відкриваю, нехай собі тут шпортаються. Далеко вони не йдуть. Ну, а ці бандити побачили воду і пішли. Сусід вже змолотив вчора. У нього тут була соя посіяна і ось так ідуть вже додомки. Трава вже знову наросла. Свинці вже на вечір стає краще, температури немає. Вже вона ходить собі по чуть-чуть. Ну, ще, правда, не їсть. Трішки попила і ось так. Ну, але вже легше, вже вона веселіша до вечора. Ну, боки то запали геть. Так що так, такі в нас справи. Хоча і неділя, але працюємо, працюємо, працюємо. Вам дякуємо за перегляд. Всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.